Готуємо з любов'ю. Сьогодні у нас рулька. Ось так доводимо до готовності. Зараз дим трішки зійде. Ось така рум'яна. Буде солодка чеська рулька. Трішки підгоріло, підкоптилося, ну але це вдома, це не на продаж, це буде дуже смачно. Рецепт рульки в казані. Маринуємо, потім грілкою опалюємо всі волоски, які, може бути, залишилися після обробки від магазину. Тоді шпигуємо всередину чесником, сіллю. В казані варимо 3 години. Ну, бажано на меншій температурі, щоб не вийшло м'ясо тушонкою. Тоді виложуємо на мангал на непрямий жар і підсмажуємо, підкопчуємо смачним димом. У мене дрова груша. Я готую тільки на одній груші, без смоли дерево. І дає дуже крутий смак і колір. Вільха мені дає гірчить трішки, мені дуже це не подобається. І тоді глазуємо на мангалі, на непрямому жарі. Ось у мене такий мангал великий, зараз закриваємо, трішки вогонь розгорівся. Декілька хвилин, щоб був аромат диму. Ось такий у мене мангал, барбекю комплекс. Знизу дрова сухі лежать, підготовлені для слідуючого рецепту. Ось так грядочки, вже весна прийшла.